Як приготувати куряче філе так, щоб воно було максимально соковите і смачне? Бо коли воно сухе, я його сам їсти не можу. І так, в мене є дві філешки. Першим ділом робимо такі от надрізи. Надрізи поробив десь до серединки. І так, далі беремо з двох сторін і солимо нашу філешку. Трошки чорного перцю, сухий часник і приправу до курки. Далі що ми робимо? Беремо пів цибулинки і отак от викладаємо під наше філе. Наверх кладемо філешку. Тепер шматочок масла, трошки підвертаємо і поливаємо трошки соєвим соусом. І замотуємо. Ну а тепер відправляємо наше філе рівно на двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. двадцять хвилин пройшло, я достав наше філе, тепер я його залишаю просто отак от на досочці на десять хвилин, щоб воно відпочило. Давайте дивитись, що в нас вийшло. Подивіться на цю красу. Дивіться, яке воно все соковите, все тече. Достаємо нашу філешку. Ах, гаряче. Цибулька теж дуже добра. Розрізаємо. Ви тільки подивіться, яке воно соковите. Дивіться. Ах, засвітила лампа. Давайте шматочок відріжемо. От. М-м. Дуже смачно. Оце от правильно приготовлене філе.